Вона не шукає дипломатичних формул. Ненсі Пелосі говорить про Дональда Трампа так, ніби це не президент, а загроза державі. Ретельно підбирає кожне слово, але не стримується в інтерв'ю CNN. «Огидна істота. Найгірше, що є на землі», каже вона, і ця фраза миттєво стає цитатою дня.
Що ви відчуваєте, коли бачите, що зараз відбувається в Палаті представників?
How does it make you feel to see what's happening in the House right now?
Our founders did not want to have, again,
Наші засновники не хотіли, щоб ми знову мали, як би це сказати.
how can I say this?
Це, мабуть, прозвучить так, ніби я жахливо ставлюся до Трампа, бо він просто огидна істота.
It'll sound like I'm awful about Trump because he's just a vile creature. The worst thing on the face of the earth.
Найгірше, що є на землі.
But anyway,
You think he's the worst thing on the face of the earth?
Ви справді вважаєте, що він найгірше, що є на землі?
I do, yeah, I do.
Так, вважаю, бо він президент Сполучених Штатів і він не поважає Конституцію Сполучених Штатів.
Because he's the president of the United States and he does not honor the Constitution of the United States. In fact, he's turned the Supreme Court into a rogue court.
Насправді він перетворив Верховний суд на неконтрольований орган.
He's abolished the House of Representatives.
Він знищив Палату представників. Він залякав пресу.
He's chilled the press. He's chilled the press.
Він залякав пресу.
He's scared people who are in our country legally, but making them smashing into their cars and the rest.
Він налякав людей, які перебувають у нашій країні легально, наказуючи вриватися в їхні автомобілі та робити все решта. Ні, я навіть не хочу в це заглиблюватися.
Now, I don't even want to go into that.
Це вже зовсім інша історія.
That's a whole other story.
But does that not inspire you to want to stay and to keep fighting?
Інтерв'ю з фразою про огидну істоту записали не у Вашингтоні, а в Сан-Франциско під час виборів у Каліфорнії.
I want to win big tomorrow night.
Демократи підтримують спеціальне голосування щодо округів, щоб зберегти контроль над Палатою представників і не допустити всевладдя Трампа.
Чому потрібно змінювати правила посеред гри?
Why do you have to change the rules in the middle of this?
Демократи і так мають бути конкурентоспроможними.
Democrats should be competitive as is. How do you respond to this concept that this is like cheating?
Як ви відповідаєте на закиди, що це схоже на шахрайство?
I always say to people who are no longer in the game, enjoy your retirement.
Я завжди кажу людям, які вже не в грі, насолоджуйтесь пенсією. Ми в боротьбі, і саме так ми збираємось перемогти.
We're in the fight, and this is how we're going to win.
Пелосі говорить, Трамп намагався підкрутити правила, аби зберегти владу, і єдиний спосіб зупинити це – зустрічним політичним ударом. Критики називають це махлювання у відповідь на махлювання, але Пелосі формулює це як самооборону демократії, коли не подобається жоден із варіантів, але доводиться захищати правила гри.
But what about the merits of what he's talking about?
Але якщо говорити по суті, чи є хоч
That essentially,
I don't think it has any merit.
якась логіка в тому, що, скажімо, в округах на кшталт Гантінгтон-Біч чи Норко, які традиційно глибоко республіканські, тепер, ймовірно, будуть демократичні конгресмени.
that if you're living in a place like Huntington Beach or Norco, these deeply red areas that will now have Democratic Congress members most likely, how is that good for you in terms of democracy?
Чи це добре для демократії?
The fact is that the president wanted to rig the system because he knew he would lose.
Справа в тому, що президент хотів сфальсифікувати систему, бо знав, що програє. Люди кажуть, дві помилки не роблять одну правильну справу.
People said, well, two wrongs don't make a right. We don't like redistricting mid-decade.
Ми теж не підтримуємо зміну округів кожні 10 років.
We don't think that that's right. But the fact is we have self-defense for democracy, because this is a president who's doing what he's doing to reinforce abolishing the House of Representatives, getting rid of the beauty, the exquisite beauty of the Constitution.
Ми не вважаємо це правильним, але насправді це самозахист демократії, тому що цей президент робить усе, щоб зруйнувати Палату представників і позбутися краси, витонченої краси Конституції.
Також Пелосі критикує політику скорочень державних гуманітарних субсидій від команди Трампа.
My view is that you save democracy at the kitchen table by meeting the needs of people.
На мою думку, демократію рятують за кухонним столом, задовольняючи потреби людей.
It's about goodness.
Це питання доброти. А під добротою я розумію, що не можна, коли настає час нагодувати голодних, як сказано в Євангелії від Матвія, говорити, як це роблять республіканці.
By goodness, I mean you do not say that when it's time to feed the hungry, according to the Gospel of Matthew, that you as Republicans say, we just really can't do that.
Ми просто не можемо собі це дозволити.
Тобто ви натякаєте, що президент недобра людина?
So are you suggesting that the president's not a good person?
Я кажу, що його політика недобра.
I'm saying that his policies are not good. I don't know what his, I don't know.
Я не знаю, не будемо в це заглиблюватися, гаразд?
Інтерв'ю записане на тлі затяжного шатдауну федерального уряду. Журналіст питає Пелосі, що може стати виходом із глухого кута, який дозволить президенту не втратити обличчя, а демократам відкрити державні установи. На горіхи дісталося і республіканцям, і спікеру Майку Джонсону.
Gallery, please rise for a moment of
Well, I would say that the off-ramp has to be meeting the needs of the American people rather than the face of what's his name.
Я б сказала, що вихід має полягати в тому, щоб задовольнити потреби американського народу, а не рятувати репутацію, як там його звати тепер.
Now, you said something about the Republicans in the House of Representatives.
Ви сказали щось про республіканців у Палаті представників.
They have abolished the House of Representatives.
Вони фактично скасували Палату представників. Вони навіть не хочуть голосувати ні за що.
They don't even want to take a vote on anything.
Це дуже дивно. Вони бояться Трампа. Вони його маріонетки.
It's very strange.
А Трамп зовсім не проти того, щоб підсвітити нитки, за які ними смикає.
They fear Trump. They're puppets of Trump. And Trump doesn't mind shining the light on the strings.
Він змушує їх виглядати жалюгідно.
He makes them look terrible.
Громадська думка – ось що знову відкриє Конгрес, а не спроби зберегти обличчя для...
Public sentiment will open up Congress, not saving face for what's his name?
Ну, ви зрозуміли.
Проблема, на думку Ненсі Пелосі, не тільки в Трампі, а в тому, що республіканська більшість паралізована страхом перед ним.
What's like one word you'd use to describe Mike Johnson's leadership?
Яким одним словом ви б описали лідерство спікера Майка Джонсона?
Puppeteer?
Ляльковод. Ні, радше лялька.
Oh, puppet.
Так, лялька.
Puppet.
Це сумно.
Yeah, puppet. It's sad.
Ймовірно, він дуже пристойна людина.
He's probably a very decent person.
Do you talk to him at all? Does he ever?
Подібна різка риторика для колишнього спікера Ненсі Пелосі не нова.
Not lately. He doesn't talk. We don't even there.
Вона критикувала Трампа і раніше.
It's not a question of talking. We don't.
Спікерку Палати представників Ненсі Пелосі запитали про це вчора під час інтерв'ю. Послухаємо, що вона відповіла.
As far as the president is concerned, he's our president, and I would rather he not be taking something that has not been approved by the scientists, especially in his age group and in his, shall we say, weight group, what is morbidly obese, they say.
Що стосується президента, він наш президент, і я б воліла, щоб він не приймав препарат, який не був схвалений науковцями, особливо з огляду на його вік і, скажімо так, вагову категорію. Як це називається, патологічне ожиріння. Не хочу образити, але, гадаю, це не дуже гарна ідея.
У січні 2021-го, після бурхливих виборів і атаки на Капітолій, Пелосі вимагала від віце-президента Майка Пенса застосувати 25-ту поправку – механізм, який дозволяє визнати президента недієздатним і відсторонити Трампа від влади.
Joseph R. Biden Jr. of the state of Delaware has received 300.
Для неї це був не просто політичний конфлікт, це питання фізичної безпеки країни і ядерної кнопки.
I have sought information from those who are in position to know that there are protections against this dangerous president initiating any military hostilities or something worse than that.
Я звернулася по інформацію до тих, хто має бути в курсі, і мені підтвердили, існують запобіжники, які не дозволять цьому небезпечному президенту розпочати будь-які військові дії або щось ще гірше.
Для Ненсі Пелосі битва проти Дональда Трампа – це не тільки суди, імпічменти чи конституційні поправки. Це щоденне питання, хто саме пише бюджет, кому дістанеться допомога, хто матиме голос на виборах. І у її власній історії від спікера часів першого строку Трампа до голосу совісті Каліфорнії у 2025-му ця боротьба ще далека від завершення.
I want to win big tomorrow night.
Я хочу завтра здобути велику перемогу.
That's my goal.
Це моя мета.
If Prop 50 passes, the entire
Якщо пропозиція 50 пройде,
Win.
country when?
Безумовно.
So you're confident. You think it's
I'm confident.
тобто ви впевнені?
going to pass.
Ви думаєте, її ухвалять?
So the entire country is watching California.
Уся країна стежить за Каліфорнією. Яке послання Каліфорнія надсилає решті країни?
What's the message that California is sending to the rest of the country?
Я думаю, що послання нашої перемоги – це надія.
So I think the message from our win is one of hope. We've drawn the line, speak out.
Ми провели межу, треба говорити вголос. Лінкольн сказав: громадська думка – це все, з нею можна досягти майже всього, без неї – майже нічого.
Lincoln said, public sentiment is everything. With it, you can accomplish almost anything. Without it, practically nothing.
Але щоб громадська думка перемогла, люди мають знати.
But for public sentiment to prevail, people have to know. You know, see, I always wear these bracelets.
От я завжди ношу ці браслети, ви мені про них нагадали, я навіть не збиралася про це говорити.
Actually, you reminded me of them. I wasn't even going to bring it up. But if you, and it says faith, hope, and love.
На них написано «Віра, надія, любов».
If you have faith, if you believe in the goodness, charity of others, it gives you hope.
Якщо маєш віру, якщо віриш у доброту, у милосердя інших, це дає надію. А коли люди вірять у доброту нашої країни, це теж дає надію. Моя духовність, моя віра у все це поєднується зі строгим розділенням церкви і держави, але з відданістю доброті.
Now people can believe in the goodness of our country. That gives them hope.